Цього року я... Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ 25. Спочатку буде складно. Ви маєте покинути свою нинішню зону комфорту і почати впевнено почуватися у незнайомому місці та в невідомих обставинах. Деніс Уейтлі. Йон Керол, кореспондент Сан-Франциско Кронікл. Я читаю його нотатки щоранку. Одного разу він почав свою колонку так. Що нового сталося цього року? Ми з Трейсі почали брати уроки вальсу у танцювальному залі. І я виявив, що з рухами ліворуч і праворуч усе виявилося набагато складнішим, ніж я собі уявляв. Ще поки не можу зрозуміти, що таке без затакту, але все одно час проходить чудово і танцювати набагато цікавіше, ніж дивитися. Тепер ви знаєте, чому він мені так подобається. Він смішний і розумний водночас. Свідомо чи підсвідомо він розуміє, що якщо люди роблять щось уперше, то в них це не дуже добре виходить. Сказане може здатися вам занадто очевидним, але повірте, таке вперше дуже часто зустрічається на нашому шляху. Ми почуваємося пригніченими, мовчимо, не можемо нічого сказати, робимо незграбні рухи і сприймаємо все, що відбувається з нами, як сигнал повернутися до добре знайомих і багаторазово випробовуваних речей. Навіть якщо це добре знайома тюремна камера, нам хочеться відчути комфорт, пов'язаний зі звичним оточенням. Як каже моя подруга, хоч би як було важко, кращого за дім місця немає. Але для того, щоб навчитися чогось нового, нам треба покинути свою зону комфорту, територію відомого, і переступити поріг незвіданого. Нам потрібно розглядати свої незнання як ціну, яку ми сплачуємо за початок нового етапу свого життя, і по-юнацькому вірити в те, що ми з успіхом подолаємо цей етап, здобудемо майстерність і впораємося зі своїми завданнями. Я ніколи не забуду, як мені вперше довелося виступити як консультанту із презентацією перед великою аудиторією. Це коштувало величезних зусиль. Уявіть собі, компанія, що входила до рейтингу Fortune 500, яка платила величезні гроші за тренінги з розвитку лідерських якостей. І мені належало виступити того дня в абсолютно новій ролі, адже до цього протягом 25 років я була редактором і працювала з книгами.
Думаю, що в мене все добре вийшло, оскільки вони повторно запрошували мене на заходи. Але одна людина, яка бачила мої презентації, зазначила, що через 6 місяців мої навички значно змінилися на краще. Очевидно, труднощі, яких я зазнавала під час виступу перед публікою вперше, були добре помітні збоку. Але я ніколи не була б тією, якою є зараз, і не займалася б тим, чим займаюся, якби не переступила через той дискомфорт, який відчувала на самому початку. Неможливо нічого змінити, весь час залишаючись у зоні відомого. У ній ви отримуєте те, що завжди отримували, нічого нового. Це територія комфорту, у якій у вас виробилася звичка. Я роблю це весь час. Щоразу залишаючи її, ви почуваєтеся не зовсім добре. Куди подіти свої руки, якщо я не палю? Або чим іще зайнятися по суботах замість відвідин торговельного центру і витрачання грошей, яких у мене немає? Не страшно, з вами нічого не трапиться, якщо ви спокійно займетеся складанням ділових листів і перевіркою своєї електронної пошти. Хоча, як я писала на початку цього розділу, у вас може й бути складнощі із тим, щоб відрізнити рухи праворуч від рухів ліворуч, коли ви вперше вальсуєте. Але на те й дано новий досвід, щоб вчитися. Хтось мені одного разу сказав, що люди, здатні до змін, набагато краще справляються із проявом занепокоєння, ніж ті, хто не хоче змінюватися. Іншими словами, вони краще справляються із труднощами. Насправді, відчуття складності – це хороший знак. Він свідчить про те, що ви набуваєте нового досвіду. У компанії Professional Thinking Partners ми навчаємо клієнтів того, що існує три зони, які визначають існування людини: зона комфорту, зусилля і стресу. Наші зміни відбуваються у зоні зусилля. У ній ви відчуваєте складнощі, але не стрес, який робить подальше навчання неможливим. Наведу приклад. Ви вирішили навчитися кататися на гірських лижах. Зоною комфорту для вас буде бажання залишитися вдома. Зоною зусилля – катання на схилі для початківців, а зоною стресу – спроба спуститися крутою трасою для професіоналів.
Зони, про які я говорю, постійно змінюються. Щойно ви навчитеся кататися на схилі для початківців, він стане для вас зоною комфорту, а схил для професіоналів виявиться зоною зусиль. Тож пам'ятайте, якщо ви щось робите і не відчуваєте при цьому особливих складнощів, це означає, що ви не пішли далеко від своєї зони комфорту, і ваші шанси на зміни, відповідно, зменшуються. До речі, переміщення людини у зону своїх зусиль саме по собі добре, бо головний мозок при цьому перебуває у здоровому стані. Якщо ми припиняємо здобувати нові знання і навички, наш мозок перестає створювати нові провідні шляхи і починає в буквальному сенсі атрофуватися. А такий стан може призвести до недоумства, хвороби Альцгеймера та інших захворювань головного мозку. В одній науковій роботі описано, що постійна присутність у зоні зусилля навіть допомагає знизити вагу. Так, під час одного дослідження людей попросили робити щодня щось нове, наприклад, слухати різні радіостанції. І виявили, що така нехитра дія допомагає зниженню ваги або її підтримці у нормальних межах. Ніхто не знає, чому це відбувається, але вчені припускають, що відсутність рутини і однакових дій дає нам змогу підтримувати гарну форму в усіх сенсах. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що ми маємо правильно ставитися до відчуття дискомфорту, труднощів у роботі над новими звичками, набуття нових знань. Це знак, що наш головний мозок працює і створює нові провідні шляхи, які, зрештою, дадуть нам змогу успішно завершити розпочате. Коли я працюю із письменниками-початківцями, то завжди кажу їм: пишіть усе, що хочете, а потім подивіться, що вийшло. Тільки пишіть, не зупиняйтеся. Неважливо, що може погано вийти, ви потім виправите. Ті люди, які по-справжньому хочуть писати, успішно закінчують роботу над своїми книжками. А ті, хто не може змусити себе працювати, нічого не поробиш, їхні мрії так і залишаються мріями. Але оскільки у нашій культурі головне місце відводиться комфорту, нам важко визнавати користь труднощів і визнавати дискомфорт. Тому я заохочую своїх клієнтів, щоб вони пам'ятали про стан новачка, працюючи над собою або спілкуючись з іншими людьми, і частіше нагадували про те, що, можливо, можуть це робити не настільки добре.
Прості, але ефективні фрази. Це для мене зовсім нова справа, і я прошу мене вибачити. Я тільки починаю висловлювати свої міркування щодо розвитку компанії, тож прошу вислухати мене без надмірної критики. Я тільки вчуся почуватися добре без пляшки, чи могли б ви мені допомогти? Переміщення у зону зусилля вимагає певної сміливості. Ось чому зміна звички або прагнення до своєї мрії зміцнюють характер. Людина, яка прагне до змін, бере на себе ризики. Ризик мати безглуздий вигляд або не справити належного враження. Але, як справедливо зазначає Стівен Кові, життя – це взагалі найбільший ризик. Залишаючись у зоні комфорту, ми не зможемо досягти бажаних результатів. Тому ідіть на танцювальний майданчик і покажіть, що ви танцюєте краще за всіх. Вам стане легше, я обіцяю. Ведення щоденника. Спочатку мені не було про що писати. Я почав працювати над веденням свого щоденника, коли пішов на курси перекваліфікації, розповідає професійний фотограф і диктор Марк Сінцевич. У мене було багато чистолюбних намірів, але чомусь не виходило домогтися бажаного. Я став відвідувати курси ведення щоденників. Найкраща порада, яку я там отримав – завжди носити із собою щоденник для записів. Спочатку мені не було про що писати, я просто на нього дивився. Потім став використовувати його як альбом для зберігання різних речей, залізничних квитків, фотографій, і почав писати коментарі із приводу тих речей, які туди складав. Я робив це, оскільки відчував, що перебуваю на порозі змін, і через кілька місяців усвідомив. У мене з'явилася звичка прислухатися до свого внутрішнього голосу, який підказував мені безліч приголомшливих ідей. Відтоді минуло 16 років, і за цей час я списав понад 40 щоденників. Зокрема, я пишу, щоб позбутися стресу. Це дає мені змогу тримати всі ідеї в одному місці і вибирати те, про що я справді хочу розповісти. Я використовую щоденник для планування справ, складання планів з маркетингу та створення бюджетів, робочого і особистого. У моєму щоденнику міститься безліч нагадувань і списків справ. Щоденник дає мені змогу переконатися в тому, що я йду у правильному напрямку.
Розділ 26. Ви зможете знайти час. Час – категорія, що належить до творення. Сказати «у мене немає на це часу» означає сказати «я не хочу цього робити». Лао Цзи. Усі люди, з якими я працюю, відчувають дефіцит часу. У них завжди є безліч справ, які необхідно закінчити за день, протягом тижня, місяця чи року. Деякі приходять на мої тренінги із бажанням навчитися зосереджуватися на головному і відрізняти його від другорядного. Інші хочуть зайнятися своїм здоров'ям і поліпшити якість свого життя, але в них немає часу. Вони заклопотані величезною кількістю справ на роботі і продовжують у тому ж темпі. У більшості моїх клієнтів спостерігається хронічне недосипання, і, як наслідок, порушується здатність мислити раціонально і долати життєві перешкоди. Але найголовніше, ніхто з них не думає про те, що може зробити інший вибір. Рене – типова клієнтка, яка відчуває подібні проблеми. Керівник сотні підлеглих, які працюють над виконанням складних проєктів, вона повертається додому о 8 годині вечора, вечеряє з чоловіком і продовжує працювати вдома із 10 години до опівночі, а іноді до 1 години ночі. Рене спить близько 4-5 годин. Наступного ранку приїжджає на роботу о 7 годині і все починається заново. Кожен день. Вона розуміє, що їй необхідно більше спати і знаходити час для підтримки гарної фізичної форми, але не знає, як це зробити. Я запитала її, чи може вона закінчувати роботу у належні години і відпочивати у неробочий час. Рене відповіла, що станеться катастрофа. Зі свого боку я запропонувала їй спробувати так чинити хоча б протягом тижня. Під час нашої наступної зустрічі Рене вигукнула: «Неймовірно! Якщо я відповідаю на електронні листи ночами, то зранку на мене чекає завал листів. А якщо мовчу до ранку, то відповіді приходять пізніше. Виходить, я не знижую обсяг роботи тим, що працюю вночі. І навіть більше того, я не прискорюю виконання проєктів своїми нічними посиденьками. Без нічної роботи я відчуваю лише одне – значне полегшення».
Рене на свій подив виявила, що може присвячувати неробочий час самій собі без погіршення якості власної роботи. Багато хто з нас, особливо жінки, вважають себе не тільки повністю незамінними або вважають, що мають бути такими, а й прагнуть жертвувати собою до кінця заради того, щоб цей світ продовжував нормально існувати. Ми продовжуємо обманювати себе, вважаючи, що у нас немає іншого вибору. А насправді істина полягає у тому, що щодня кожен із нас у змозі самостійно вирішувати, яким чином краще розподіляти свій час. Усі люди навколо нас, керівництво, члени сім'ї, друзі, позитивно сприймуть наше рішення про те, щоб правильно і з користю розподілити час. Але при цьому не слід обманювати себе і стверджувати, що це не наш особистий вибір. Рене отримала ще один важливий урок того дня, коли розповіла мені про свого колегу. Він ніколи не засиджується на роботі допізна і при цьому всі його вважають дуже успішним менеджером. Як у нього все виходить? Треба його про це запитати, порадила я. Рене дослухалася до моєї поради. Колега відповів дуже просто. Я не звертаю уваги на те, що не вважаю важливим. Коли ми з нею зустрілися, Рене мені сказала: «Я ніколи не зможу так зробити. Я буду кепсько почуватися, якщо не відповім усім». Кожен із нас сам вибирає, на що витратити свій час. Але відмовляти себе і посилатися на зовнішні обставини, коли йдеться про внутрішні зміни і наполегливу роботу над собою, занадто просто. Мені самій дуже легко потрапити у пастку відсутності часу, коли мова заходить про фітнес. Але, як справедливо зауважив Лао Цзи, я насправді кажу собі: мені лінь працювати над собою. Тож я забуваю про відмовки, пересилюю себе і йду до спортзалу. Якщо я вчасно не приготую смачну вечерю для своєї родини, або список невиконаних справ стане довшим, що ж, це ціна, яку я заплачу. Список справ завжди нескінченний. Я в жодному разі не стверджую, що час завжди легко знайти. Час може вимагати жертв. Іноді корисно розібрати речі в шафах замість того, щоб подивитися телевізор, використовувати відпустку для підвищення кваліфікації, а не для відпочинку, не відвідувати батьків так часто, як ми повинні. У якомусь сенсі пошук компромісу виявляє ті речі, яких ми потребуємо найбільше.
Я згадую історію Сільвії Плат, молодої розлученої жінки із двома маленькими дітьми. Вона написала свої найкращі вірші, працюючи між 4 і 5 годинами ранку, у той час, коли діти ще спали. Це видатний приклад того, наскільки людина може прагнути до досягнення своєї мети. Час – один із наших найцінніших ресурсів. Якщо ви виділите 15 хвилин на день для роботи над собою, це буде 91 година на рік. Наскільки ви готові до того, щоб вибрати час для досягнення того, чого ви по-справжньому хочете? Заняття спортом. Я почав знаходити для цього час. Я працюю в компанії, де працювати цілодобово не є чимось незвичайним, каже Марк. Але щодня приділяю собі одну годину для занять спортом. Коли я намагався включати заняття спортом у свій графік, у мене нічого не виходило. Але одного разу мені хтось порадив подумати серед робочого дня про те, що для мене найважливіше. Раптово я згадав про народження свого сина. Незважаючи на сильну зайнятість і необхідність частих відряджень, я вчасно приїхав до пологового будинку, а потім упродовж 8 років майже жодного разу не пропускав сімейної вечері. Я міг це робити, оскільки пообіцяв сам собі, що робота у компанії не забиратиме той час, який я маю проводити зі своєю сім'єю. Коли я побачив залежність між стосунками у своїй сім'ї та заняттями спортом, то усвідомив, що, будучи частиною сім'ї, не приділяю час, щоб подбати про себе. Я був просто обманщиком. Мені не потрібно було приїжджати в офіс о 6 ранку. Цей час не належав моїй компанії, він належав мені. Це був мій вибір віддати свій час роботі. Я став знаходити час для себе і займатися спортом із 6 години ранку. На відміну від попередніх нерегулярних відвідувань спортзалу, я почав ходити на тренування постійно, скинув зайві 15 кілограмів і до 41 року набув чудової фізичної форми.